Ну що за бурштинове щастя? М? Ілусічка. Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні я йду в зелений секонд-хенд в Черкасах, я так його називаю, Євро секонд-хенд чи Євромакс секонд-хенд, якось так він називається. Він в підвальному приміщенні, поки повітряна, я думаю, в підвальному приміщенні будемо в безпеці з вами. Тож, міряємо. Дуже багато класної музики у них в секонд-хенді, і тому <laughs> прийдеться накладати аудіо на це відео, тому що YouTube не пропускає авторське право. Дивіться, скільки я взяла трикотажних светриків, вони всі геть різноманітні, тож ходімо приміряти разом з вами. Перший лот, мені дуже сподобався цей светрик, мені подобається його цей вільний крой, він дуже-дуже м'якенький, при тому він легенький, і він гарно буде пратися і швидко висихати. Мені сподобались ці яскраві кольори, і цей ніжний блакитний, і цей такий яскравий рожевий, і такий білий приємний. Але мені не сподобалось, що тут є ось такий отвір, на жаль. Ну, я не впевнена, чи брати його, чи ні. Наступний лот – це ось така кофтина, досить вона довгенька. В принципі, можна подумати над її покупкою, але мені здається, вона на мене завелика. Загалом, на таку погоду, яка зараз, це дуже гарний варіант. Хоча, мені здається, ці кольори такі більш тьмяні, для мене не дуже підходять. Яскраві кольори. Вирішила ось таку геометричну фігуру <laughs> спробувати. Мені сподобався цей принт дуже-дуже сильно, воно таке автентичне. Але, знаєте, мені ось не сподобалось, як вона сидить на моїй фігурі. Ще мені не сподобався рукавчик. Так чисто по дому походити, то можливо. А щодо вулиці, не знаю. І коли ось я розкриваю, набагато краще воно виглядає. Ще мені не сподобалися ці білі полоски, тому що якби воно якби обрізає весь виріб і не видно цієї геометрії спереду. Якби воно було до кінця оця геометрія, мені здається, краще б виглядало. Хоча я не знаю, як вам, напишіть в коментарях. Ну і звірині принти, вони завжди є актуальними. В цьому сезоні так точно. Вирішила ось такий леопард спробувати. Мені не сподобалась ані ширина, ані вужина рукава. І мені не підходять ось ці V-образні вирізи.
Він доволі, до речі, тепленький, відчувається тут шерстяна нитка, але щось ось з ним не так. Не знаю, що саме не так, напишіть в коментарях, бо я щось, ну, іначе сам він непоганий сам по собі, але ось чи ці кольори зверху, чи, можливо, просто мені цей тон не підходить. Ось я поміряла зебровий відтінок, він трошки широкий, і тут ширший рукавчик, і посадка плеча інша, інший виріз. Мені більше сподобався, але є єдине, що мені тут не сподобалось, так це оця рожева полоска. На рукавчиках ми бачимо червону полоску з чорною, внизу червона з чорною, а ось ця рожева, вона якось обрізає тебе навпіл і не дуже гарно виглядає. Можливо, під чорні брюки чи чорну юбку воно буде краще виглядати. Ну, під джинси ви бачите самі, що не дуже. І тканина тут така, знаєте, закашлачена, на жаль, не дуже гарно вона вблизу так виглядає, ці всі катишки треба знімати. Нитка натуральна, тому так відбувається. Тут катишок менше на цьому кольорі, хоча вони є, їх просто менше видно. Тут досить помітні ці катишки. Самі бачите. Наче непоганий светрик, але щось на мене не підійшов. Можливо, просто не мій розмір. Наступний светрик мені дуже сподобався, цей ніжний колір неба. І загалом форма його мені сподобалася, хоч він і широченький, але це така форма, це такі лекала. І мені дуже сподобався сам рукавчик широченький, але він на мене замаленький, на жаль. Під джинси також він під ці не підходить, тому що це різні відтінки блакитного. Дивіться, які паєтки, тут досить симпатичні, дуже якісні. Взагалі вона досить непогана і схожа мені на першу, і по составу ткані, по складу ткані, вибачаю. Але, на жаль, вона на мене маленька. Дуже-дуже шкода. Хоча дуже гарно виглядає. Як у нас сказали, нарядно. <laughs> Напишіть, як вам. Тут я показую, що да, під цей колір джинсів вона геть не підходить. І так, щось яскравеньке. Ю-ху-ху, та-та-та-та-та-та-та-та. Ці кольори, звісно, зовсім не підходять. Рожевий з зеленим, блакитний з жовтим, золотим дійсно підходить. Якби не було рожевого або зеленого, або і рожевого, і зеленого разом, це було б достатньо патріотично. Сама кофтина ця мені сподобалась, мені подобається довжина рукава, мені подобається цей сірий колір меланжевий, мені подобається також довжина самої кофтинки. Вона мого розміру. Тканина мені подобається, також доволі м'якенька, але оцей цирк мені не дуже подобається. Можливо, я чогось не розумію, а як ви думаєте? Я взагалі думаю так, якби лише жовте було тут, оце золотеньке та блакитне, то це було б симпатично. Або хоча б не було рожевого і зеленого, або, наприклад, був би зелений, блакитний і жовтий без рожевого. Ну, якось так, бо дуже багато яскравих кольорів, і воно загалом якось чи саме одне до одного не підходить, чи щось, чи може просто на мій смак не підходить. Так, якщо вам потрібно одягтися якось яскраво на Новий рік, в секонді завезли дуже багато таких кофтинок. Якщо хочете, я окремо для вас зніму саме на новорічну тематику. Це такий зелений колір, не всім підходить, мені він дуже не личить, але мені подобається якість, дуже гарна, і цей песичок, ну просто мімі. Якщо ви полюбляєте песиків, у вас є песики домашні улюбленці, напишіть, як їх звати. Я маю песичку на ім'я Хаця. А ваші? Ось така незвична, симпатична. Ну і щось на багатому, судячи з напису, і, як я кажу, кольору вирві глаз, <laughs> дуже така яскрава фуксія. Якщо ви хочете бути помітними, то, звісно, це для вас. Ще один вирві глаз, мені не подобається ані виріз, ані те, що вона така розтягнута. Хоча сам колір досить насичений, це такий зелено-лимонно-лаймовий якийсь такий колір симпатичний. Напишіть, як вам такий колір. Мені подобається сам, як виглядає рукавчик, але не більше.
Взяла цей светрик чисто по приколу, але дивіться, який він гарний. Мені сподобалась його така велика сильна довжина, довжина рукава, ширина рукава, посадка по плечику. І ось ці навіть квадратики бабушкінські, як я їх називаю, бабушкін плед, все тут просто шикарно. І виглядає він дійсно класно, так трошки хіпово. Знаєте, так піти кудись у ліс, по гриби на шашлик, чи просто прогулятися містом, вигуляти песика свого, чи вигуляти себе. Мені цей светрик дуже-дуже сподобався, я навіть не очікувала. Під мій зріст він, до речі, підходить, бо я достатньо високого зросту. Дивіться, як. Загалом дуже класний. Звісно, що не на роботу такий, а просто в повсякчасне, повсякденне життя. Єдине, що мені не сподобалося, так те оці великі отвори, треба щось під низ одягати чорненьке, мабуть. Як вам, напишіть в коментарях.
Ну і щось на спортивному, ось така флісова кофта. Взагалі флісові кофти must have на зиму для мерзлячок, таких як я. Дивіться, тут намальована така сніжинка. Дуже красивий молочний білий колір. Фліс новенький, сама вона новенька сама по собі, є отака змійка на шийці. Вона на мене, на жаль, замаленька. Це розмір, <laughs> мабуть, XS або S. Ну, зовсім не мій. Дуже шкода, бо вона мені дуже сподобалась. І такого кольору в мене немає на зиму. Загалом я взимку дуже полюбляю саме флісові кофтинки носити. А ще є щось ось таке незвичне на космічну тематику, як я дуже сильно полюбляю. Загалом обожнюю все космічне, що є на цьому світі, навіть отакі пайти мені подобаються з такими написами. Ну, мені вона дуже сподобалася, мені сподобалося, як вона на мені сидить, так вона досить вільного крою. І мені дуже сильно сподобався, дивіться, ось цей капюшон. Це велика рідкість, коли є ось такий глибокий-глибокий капюшон. Мені дуже, дуже він і личить, і я в ньому дуже, знаєте, затишно себе відчуваю. Ось такий огляд від мене для вас сьогодні. Напишіть, які светрики вам сподобалися, як думаєте, що купила я. І я вам всім бажаю гарних покупок, великих знижок і загалом бажаю всім гарного.